І до новин міста. Недотримання строків, безпідставні відмови на запити та інші порушення законодавства виявила прокурорська перевірка у Центрі адміністративних послуг Севастопольської держадміністрації. Подробиці у сюжеті прес-служби прокуратури міста Севастополя.
Прокуратура Севастополя провела перевірку додержання закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності відділом державних адміністраторів С М Д А. До вказаного відділу фізичні та юридичні особи звертаються для отримання дозвільних документів з питань будівництва, санітарно-епідеміологічного благополуччя населення, пожежної безпеки, ветеринарної медицини, транспортування вантажів тощо. Робота дозвільного центру мала б значно полегшувати процедуру оформлення документів, якщо б його службовці чітко додержувалися вимог законодавства. Втім, прокурорською перевіркою виявлено цілу низку порушень з боку зазначеного відділу.
Прокуратурою міста у червні поточного року проведено перевірку Центру надання адміністративних послуг Севастопольської міської державної адміністрації, під час якої було встановлено порушення щодо відсутності контролю за діяльністю органів, які надають адміністративні послуги, відсутність порушення при видачі документів дозвільного характеру, зокрема сроків видачі вказаних документів. Вказані порушення є серйозними, оскільки вони зачіпляють конституційні права громадян, ускладнюють ведення підприємницької діяльності суб'єктів господарювання.
Разом з тим, перевіркою встановлено, що структурні підрозділи Севастопольської міської державної адміністрації, безпосередньо відповідальні за видачу дозвільних документів, також не додержувалися встановленого законом порядку виконання запитів. Такі факти виявлено у діяльності управління архітектури та містобудування, відділів обліку та розподілу житлової площі, преси та інформації, управління житлово-комунального господарства.
Вместе с прокуратурой, проанализировав ситуацию, чего ранее не делалось, хотя центр, вот эта работа начата с две тысячи одиннадцатого года, центр создан в две тысячи двенадцатом году, <clears throat> в апреле. Вот в результате этой работы было установлено, что целый ряд крупных субъектов, ну крупных по количеству обращений, скажем, каждое четвертое обращение отклонено, то есть получен отказ. Касается регистрации деклараций, каждая вторая декларация будет отклонена. То есть мы сегодня и якобы формально в рамках закона, но тем не менее проблема существует, и вот сейчас задача и наша общая с прокуратурой, я надеюсь, общественность города, совет общественных организаций при администрации, они активно вот эту тему сегодня изучают и хотят все-таки совместно с нами, с органами, властью, все-таки установить причины истины. И, конечно, этот показатель должен снизиться. Ну, каждый четвертый, каждый второй документ не находит законное решение. Это, здесь есть проблемы какие-то, мы пока не знаем какие.
Таким чином, фактично порушувалися законні права споживачів на здобуття адміністративних послуг у зручних і доступних умовах. За результатами перевірки прокуратурою Севастополя до міської державної адміністрації внесено подання про усунення виявлених порушень та недопущення їх у майбутньому. На даний час подання прокуратури розглянуто та задоволено.